На цьому тижні було опубліковано ухвалене рішення Європейського суда з прав людини щодо подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. У ньому суд визнає відповідальність України за бездіяльність державних органів, що призвела до загибелі людей. Водночас суд зазначив, що першопричиною трагедії стала російська пропаганда та дестабілізація ситуації в Україні. Рішення стосується зіткнень проросійських і проукраїнських активістів, які почалися з нападу антимайданівців на мирну демонстрацію та завершилися штурмом табору проросійських сил на Куликовому полі, що призвів до масштабної пожежі у будинку профспілок. Унаслідок подій загинули сорок вісім осіб. Позови до Є С П Л подали родичі двадцяти п'яти загиблих і троє осіб, які пережили пожежу. Суд наголосив, що попри розбіжності в ідеологічних поглядах постраждалих, Україна як держава мала зробити більше для запобігання насильству.